шостого квітня у Всесвітній день настільного тенісу у Миргородській громаді провели змагання з цього виду. За їх перебігом спостерігала наша знімальна група.
Настільний теніс у нашій громаді є чи не найпопулярнішим видом спорту, адже грати у нього весело, просто і необтяжливо. А змагання у пінг-понг, як ще називають настільний теніс, доводиться до душі абсолютно усім, хто хоч раз брав ракетку в руки. Тож і змагалися між собою школярі з Миргорода і навколишніх сіл, намагаючись з допомогою ракетки якнайдовше утримати м'ячик у грі, де кожен гравець після одного відскоку м'яча на своїй половині столу повинен відправити його на половину столу суперника. І слід відзначити, найвправнішим гравцем цього разу був Олексій Цапенко, учень сьомої школи.
Я дуже радий, тому що сьогодні переміг. Хотів би подякувати своєму тренеру, який дуже багато вклав у мене, Анатолію Олександровичу, також своєму вчителю історії Зосиму Анатолію Володимировичу, який привів мене в цей спорт.
Змагалися ж юні тенісисти у кількох групах, дівчатка між собою, а хлопці у старшій і молодших вікових групах. Тож, відповідно, визначали й переможців цих змагань.
Учасники дуже гарно себе проявили, показали гарний результат. Приймало участь двадцять вісім учасників. Діти старшого, старші трошки краще грають, ну, показали приклад для молодших. По містах перше місце у молодшій групі посів Чернівський Богдан, друге Городівський Андрій, третій Гончар Артем. Дівчата, третє місце Головачова Поліна, друге місце Оникій Ангеліна, перше Кузьменко Каріна. Ну і хлопці старшої групи, така найтяжча боротьба була, де прийшлося поборотися, щоб зайняти призові міста. І третє місце зайняв Середа Роман, друге у нас зайняв Житченко Саша, перше Цапенко Олексій.
Усім переможцям були вручені медалі і грамоти, а відбулися ці змагання за фінансової підтримки управління освіти, молоді та спорту Миргородської міської ради.